Люля-кебаб, мафіни, рулет.
Пані Зінаїда – шеф-кухарка у Хмельницькій початковій школі номер один. Нині на сніданок школярам подавала гречку, куряче філе з паприкою, помідори, хліб та зелений чай. А уже на обід у них була смажена риба. Меню складала за рекомендаціями Євгена Клопотенка.
Дитини алергія на рибу. Значить, ми йому щось друге даємо. М'ясо, припустимо, з курки. Так, є багато ще дітей, інклюзія, які теж є, не їдять. То ми щось готуємо вже друге їм.
Реформа шкільного харчування в Україні стартувала ще дві тисячі двадцять першого. На лютневому саміті цього року ініціаторка новацій перша леді України Олена Зеленська презентувала нову п'ятирічну програму. Нині її обговорили у Хмельницькому.
На даний момент ми маємо стратегію до двадцять сьомого року. Ця стратегія будується на чотирьох основних постулатах, на чотирьох стратегічних цілях. Перша з яких – це спроможність органів місцевого самоврядування реалізовувати реформу, а це фінансова спроможність, а також їхня інституційна спроможність. Хмельницька область одна з перших. Тобто ми від, у нас відбулись тільки перші чотири форуми, наступні шість заплановані, і це в перших рядах Хмельницька область.
У межах цієї програми на Хмельниччині незабаром відкриють кулінарний хаб, де навчатимуть кухарів готувати їжу для школярів за сучасною рецептурою. Крім того, область стала учасницею проєкту продовольчої програми ООН. тридцять сім закладів освіти отримуватимуть повне відшкодування за харчування дітей перших-четвертих класів.
У нас в Хмельницькій області вже модернізовано багато харчоблоків. Дуже велика увага приділяється, перш за все, опорним школам, де кількість дітей становить більше двохсот. І, відповідно, новий сучасний харчоблок з гарним обладнанням забезпечує гарне харчування дітей.
Серед інших важливих питань – модернізація харчоблоків. Наприклад, у Хмельницькій початковій школі номер один уже є такий. Завдяки сучасному обладнанню можуть і супи варити, і мафіни пекти. Що чотири тижні коригують меню відповідно до сезонних овочів та фруктів. Враховують і смакові вподобання учнів, ведуть бесіди з батьками і, відповідно, змінюють раціон.
Робимо акцент на наших овочах і фруктах, не, не орієнтуємося на заморські, тому що все те, що потрапляє на наш стіл з нашої рідної України, це саме те, що потрібно для здоров'я дітей. З нових страв апробовуємо, пробуємо, ну і дивимося на вподобання дітей, як вони сприймуть.
Наразі чотирнадцять відсотків закладів області вже перейшли на нову систему харчування, тобто використовують сучасні методи, зокрема кейтеринг.
Є громади передові, які вже мають, сьогодні вони навіть будуть представляти свої проекти, які мають вже напрацювання. Це Старокостянтинів, досить гарний проект, вони розпочинають кейтерингове харчування. Кам'янець-Подільський непогано, Хмельницьке місто теж на високому рівні.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.